I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Всім привіт! Сьогодні приїхав на Київське водосховище половити хижака. Виключно на силіконові приманки. Різного кольору, різного розміру, впрочем, як і з важиками. Взяв з собою палку AZURA Sawada, хоча, до речі, для всіх місць вона не дуже підходить. Отже, дивимось. Якщо щось буде цікаво, обов'язково вам покажемо. Отже, далі тільки цікавіше. Зараз розпочну нашу риболовлю ось на таку приманку Fishing Drugs в такому кольорі цікавому. Важик у нас дванадцять грамів. Може, зараз поглянемо, що з цього у нас вийде. Перший закид на сьогодні. Та подивимось. Глибина у нас десь приблизно три-три з половиною метри. Проводку роблю два оберти пауза. Тобто два підкидання, пауза. Ось на такі проводки у нас клює судак. Або будемо далі гратись з кольором, з важиками. Отже, зараз подивимось. Щось у нас там таке. Не риба, зачеп. За щось там зачепився. Отже, оборвав нашу приманку. Зараз ще спробуємо зробити такий монтаж. І подивимось. Отже, щойно перев'язався. Зараз ще спробуємо зробити декілька закидів.
Взяло щось хороше таке. Зараз поглянемо. Ось вирішив спробувати кислоту. І ось така у нас щось рибинка сіла. Зараз подивимось, що це у нас таке. Зазвичай ловлю на фіолет, а зараз взяв кислоту. Це такий вже майже заліковий. Ось погляньте, ось така у нас приманка. Ось такий. Як гарно пішов. Все вподобайка. Все взяв під воду під берегом на равномірки жерех влупив. Погляньте. Усе він видає. Зараз ми його підтягнемо. Ось такий красень. Погляньте, приманка прямо в шахті. На равномірки взяв під самим берегом, до речі. Зараз ми його відчепимо. Ось бачите, наша приманка така. Fishing Drugs. І такі навіть дива трапляються на риболовлі. Під самим берегом взяв нас жерешок. Але ми сьогодні приїхали на судака, тобто далі продовжимо нашу риболовлю і поглянемо, що все цікаво принесе нам сьогоднішній день.
Все вже сьогодні кидав релакс. Також Бактішат Лакі Джон також кидав, не було клювань. Все в нас релакс. Тоже в день сьогодні кидав, кидав, нічого не було. Може, ввечері повезе. Отже, зараз буду експериментувати. Хоча, до речі, минулого разу у мене завжди непогано ось Keitech такий працював в такому кольорі, фіолет. Що сьогодні буде ввечері, не знаю, але вдень прокидав силіконові приманки, перебирав різного кольору, типу. Зовсім жодної покльовки не було. Мене таке враження склало, що краще б я зранку, а потім ввечері би приїхав на риболовлю, аніж зранку до вечора. І купався вже сьогодні, і що тільки не робив. Але, до речі, тільки дочекався зараз. Погляньте, яка краса вечора. І зараз спробуємо щось піймати на вечірній зорки. Отже, приманки, котрі все-таки навіть ввечері будуть працювати, обов'язково далі покажу вам на відео. Отже, ми дочекалися. Ловимо. Взяло добряче. Fishing Drugs рулить, друзі. Ну це непогане. Це десь, мабуть, кілограм півтора. Бо бачите, як палка працює. Пробую його трошечки вивести. Що це в нас таке? Ну да, да. Щука! Ні, ніфіга собі! Хоч би не перекусила ферокарбон. Ви таке коли-небудь бачили? Вечірня риболовля і щука сіла. Хоча вдень нічого не було. А сіла на офсетний гачок на. А, блін, давай, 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 давай. Тільки свічу не роби. Це як. Ай, зараз може перекусити. Може перекусити, перекусити. Так можна і впасти, поки її дістати.
Вітерець підіймається. Якась погода сьогодні, до речі, цікава. То волна, то штіль, то знову зараз підіймається хвиля. Отже, зараз буду йти вздовж берега, прокидати фіолетом. Може, ще поміняю якусь приманку. До речі, все буду показувати, як воно є. Зараз буду знімати екшн-камеру з голови, тому що вже, мабуть, вона знімає дуже погано ввечері. Тому буду робити підсйоми на інший гаджет, щоб показати вам щось цікаве, якщо, звісно, звісно, щось буде. Отже, продовжимо далі. Погляньте, от щойно ще рибалки кажуть, що тут кілошка. Ну да, такий, до речі, цікавий. Погляньте, який.
Хлопці, помінявся вітер, я просто діставав приманку. Просто вже пів метра буквально, може метр максимум. І атака під самим берегом. Прямо на бетонці.
Ну, цікавий, під самим берегом, бачите?
Заглотнув шахту, дивіться.
А ну покажи, саме, до речі, друзям,
Білий, білий колір поставив, ніколи не ловив на нього.
на білий колір.
Да, ніколи не ловив. Перший раз. Треба інструмент брати, бо там двійник.
Добре, зараз побачимо, яка приманка в нього.
Що?
В шахті? Жадібно взяв.
Дивіться, яка приманочка. Другий закид, ніколи не ловив на таку. Білий колір ввечері.
Це мадвах в тебе?
А?
Мадвах?
Да, медвак. Білого кольору.
Цікаво, бачите, твістер, білий колір і працює.
Я думав поставити коричневий, але вирішив білий.
Такий судак.
Думав, ввечері світліше буде.
Отже, така у мене сьогодні риболовля вийшла. Значно більше клювань сьогодні у мене було на кислотні приманки. Фіолет, машинне масло. Цей колір зовсім мовчав, навіть клюваки не було. Отже, рибалимо, експериментуємо, далі тільки цікавіше. Бай.